Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
По-перше, хочеться вибачитись перед нашими вболівальниками, так, перед керівництвом, може, така не найкраща наша гра вийшла і, ну, все може бути, все можна програвати, але по-різному, там десь в кінцівці вже, ну, не можна так просто закінчувати і раніше, ніж гра, закінчувати грати, раніше, ніж закінчився час. По грі, ну, по-перше, ми прогла-, прогла-, програли підбирання дуже сильно, там різниця в двадцять, це таке неможливо, я, я думаю, перемагати, коли така різниця. Ну і перша половина непогана була, але спочатку другої одразу ривок пропустили, десь не змогли, не змогли оговтатися, і через це такий результат.
Чер- Представники черкаських мавп відзначали так само, що перша, перша половина гри була для них не дуже вдалою. А перший день бабл, немає е, тривог, ну, наче все йде дуже спокійно. А, чого вам не вистачило, ну, в команді? Не вистачило морального настрою проти супротивника, не вистачило зібраності? Що, що, що пішло не так?
Та ну важко так, я не думаю, що я когось настрою, всі вийшли заряжені, всі намагалися битися, але ну, важко відповісти на таке питання, це баскетбол, хтось виграє, хтось завжди програє, чого не вистачило, я думаю, краще там тренер може відповісти, якщо захоче, до нас він донесе, я думаю, що чого нам не вистачило, так одразу сказати важко, але я, я ж кажу, велика різниця в підбираннях, це, я думаю, ключовий фактор. І я думаю, відсоток трьохочкових я ще не бачив, але ну, п'ятдесят п'ять відсотків вони забили трьохочкові, десять з вісімнадцяти. Важко, важко проти такого захищатись, коли, ну, з таким відсотком команда атакує. Можливо, це наша проблема, десь в захисті дали там вільні кидки, але все одно п'ятдесят п'ять відсотків це дуже такий солідний результат.
Що йде не так?
Все. <laughs> Все, да. Ну, вітаю Черкаси з перемогою. Е, Що касаємо нас, е, чисто провальна гра в другій половині. п'ятдесят один на тридцять. Е, Програли боротьбу під щитами, програли, програли боротьбу з, і як в захисті, так і в нападі. Не, не впоралися з, лідер, з лідерами Агафонов і Марченко. І комбінували різні варіанти захисту, особисто і зонно, і нічого не працювало.
Треба час, будемо розбиратися.
Можливо, хочете відмітити когось зі своїх гравців в сьогоднішній грі?
Прошу.
Можливо, ви хочете відмітити когось з гравців в сьогоднішній грі, хто виступив, ну, краще, ніж ви очікували.
Можливо, можливо, я вірю в гравців, вірю в команду. Ми маємо час.
Е, По-перше, хочу подякувати нашим захисникам та захисницям. Ось, е, хочу також е, по- привітати наших болівальників. Дуже крута підтримка була сьогодні. Ось, по грі можу сказати, що все пройшло добре, окрім е, першої половини, були деякі е, провали в захисті. А так в цілому все добре. Більше нічого не можу додати.
Що стало причиною ваших провалів в першій половині?
Е, Напевно, трішки були не сфокусовані, потім зібрались і все пішло добре, як ви бачите.
Це ваш перший матч в Палаці спорту «Будівельник», значить, на домашньому майданчику Черкаських Мавп. Які ваші враження від вболівальників, від атмосфери в залі?
Дуже крута атмосфера. Вболівальникам е, окремий респект. Було дуже круто. Ось. Ну, все дуже круто. Я не, я, я не знаю <laughs> навіть, що додати.
Дякую за привітання. Надзвичайно приємно грати на домашній арені при домашніх вболівальників. Хочу привітати всіх причасних до цього матчу, те, що вони нам допомагали з перемогою. Щодо матчу, то в першій половині ми дещо не виконали, дещо гравці не, деякі гравці не виконали установки на, на гру, тому ми мали проблеми в захисті. Щодо нападу, то в першій половині ми допустились декількох прикрих помилок, не, не було гарно якісно виконаних передач, тому пропустили багато очок з швидкого відриву. Щодо другої половини, то в захисті ми вже дещо змінили нашу тактику, і відповідно і гравці стали більш сфокусовані на м'ячі, і тому вдалося зробити різницю. І також ми скористалися тим, що суперник став зонним захистом, ми знайшли вільних гравців і виконали вільні кидки.
І ви, і Даниїл відзначили першу половину, ну, не дуже вдалою для команди. Що ж вам вдалося сказати чи на що надавити в команді в перерві, щоб гра переломилась на вашу користь?
Я сказав, що хлопці, подивіться, будь ласка, на наш геймплан і, і згадайте, що ви робили. Тобто вони не були повністю сфокусовані, декілька гравців, і вони не, Е, Не зуміли виконати установку на гру. Тому е, я їм ще раз повтор- е, повторив, що потрібно зробити, с- грати більш агресивно в захисті, е, не допомагати, за, за, якщо немає необхідності, і тому е, ми змогли переломити гру.